Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні дивимось, чи відкриті ваші доріжки, будемо відкривати їх, відчищати. Зелена свічечка, шлях на гроші, шлях на ваше здоров'я. Будемо діагностувати, тобто продивлятися, що у вас і як, що з вами, що з вашими доріжками, на всі види діяльності, на подорожі, на щасливе кохання, на все-все, на кар'єру, фінанси і таке інше. А це свічка захисту, мого і вашого в тому числі, і ми, щоб наш, наша відливочка і наш надалі розкладик. Так, ще в кінці я продіагностую на таро і на оракулі, як пройшла чисточка, як взагалі, на підтвердження просто. І так ми починаємо. Ви просто дивитесь, хто вперше на моєму каналі, не лякайтеся, це е, очищувальний вогонь, який почистить вас. Якщо ви хочете не лише себе почистити, а ще когось, ви можете другий раз включити ще а, наступного разу, подивитися ось це ж відео, але задумуючи про когось з своїх близьких, наприклад. Да? Є у вас е, сили, які оберігають вас, я не знаю, можливо, ви то заслужили, що вас оберігають, а можливо, попрацював практик, ось як я, да, маг, екстрасенс, робив вам захист. Можливо, і так. Але, як я кажу, завжди є що чистити, завжди є що відчищати. Ось вже бачимо, відливається щось темненьке. А, свічечка зараз покаже. Бачу профіль жінки. А, щось задумує, або це жінка задумує, або а, так, якісь плани якось діяти, причому різко діяти, різко діяти. А, ну, що я вам скажу? Ми можемо, звісно ж, тому зарадити, завадити, точніше зарадити. Ви мене, якщо я щось неправильно висловлююсь українською, ви мене, будь ласка, поправляйте в коментарях, бо я, як і більшість з вас, лише навчаюся нашій рідній мові, адже в школі не вивчали, я це повторюю, ну, звісно, щоб було зрозуміло, що, чому і як. Темного дійсно відливається багато.
Давайте зараз подивимось саме вас по здоров'ю, потім вже подивимось ваші шляхи. По здоров'ю. От е, ви, можливо, хтось спитає, та як це працює, це на відстані, хто зна, хто дивиться. Це працює, це працює для тих, хто притягнувся на цей е, ритуал, на цей обряд, скажімо так, да? Це обрядова магія, і вона е, так впливає і на відстань. А тепер подивіться, що тут відливається. Ріжки, бачите? Щось є нечисте, і ще й хвостик такий, і як, навіть як стрілочка. Да? Когось носить, е, ану зізнавайтеся, чи вживати алкоголь вам недавно хотілося, чи тягнуло на якісь такі, знаєте, авантюри, інтриги, кого на що, да? Так, або це щось таке в думках могло бути. Ну, давайте. І це, до речі, не ви сам чи сама. Тут е, явно відливається такий якийсь, як чортеня. А звідки його взагалі природа, цього чортеня? Покажете нам? Покажіть, звідки природа. А що я вам хочу сказати? Тут доріжка була, якась була дорога у вас. Кудись ви, ой, кудись ви тримали свій шлях. Так. Угу. І хтось вам чомусь, до речі, позаздрив, захотів, навіть ви, можливо, якось похвалилися, що щось у вас там є. Так, бачите. Так, тож, хтось міг позаздрити, коли ви сказали, що маєте щось, або збираєтесь навіть робити, або кудись їхати. До речі, ми ж якраз на відкриття доріг дивимось, да, і діагностуємо, то дивимось зараз доріжки. Давайте. Так, ну тут таких явних, що по здоров'ю я не побачила, хіба що такі навіювання якісь, знаєте, і ще якісь плани можуть готуватися. До речі, щоб поставити захист, пишіть мені у Viber або Telegram в особисті. Ставимо захист, ну, спочатку чистка зазвичай. Ставимо захист, номер вказаний під відео. Давайте дивитись з приводу доріг. Так, до речі, Угу. Відчищаємо всі ваші доріжки, недаремно тут якраз трикутна така у нас чаша, три доріжки. На одній ви стоїте і три доріжки ми ваших чистимо. Тобто підрозумівається, що вже одна відкрита, раз ви вже на ній стоїте, да? З неї ви прийшли, і три доріжки ми ваші відкриваємо. Трикутничок – це ще й момент, елемент захисту вашого. Тож будемо, чистимо ваші три шляхи, три шляхи і захищаємо. Момент захисту, бачите, щось вспихує. І якісь навіть крадники, хтось заздрив. Ну, бачу, тут парочку відлилась, чотири яких-то моменти були, чотири зустрічі, можливо. І щось могло піти не так, да? Відчищаємо стосунки, ваш шлях до грошей відчищаємо. Ваші е, шляхи на удачні, щасливі подорожі відчищаємо, відливаємо весь негатив, всі побажання негативні, хто що бажав поганого, відчищаємо, відливаємо оцю відливку. Хай весь негатив залишиться тут, запечатається у воску. І хай буде так. Я коли мовчу, я звертаюсь до вищих сил, ви можете просто дивитись на вогонь і уявляти, як відчищаються ваші доріжки. Бачите, як вони розкриваються. Да? Нелегко, да, йде? Все. Бачите, яка як зміюка відлилась. Да, хтось на когось навіть магічив, людина сиділа і, наклонившись, немов би над чимось. А, можливо, вдивлялася хтось у соцмережах, за вами стежив, там таке також. Ну і ми продіагностуємо ще на таро тепер. Відливочка пройшла, я вважаю, вона пройшла успішно. На вас працює захист тепер, захист ваших доріг, захист ваших а, шляхів. Так, ви бачите, тут такий момент ще технічний треба витерти.
Це буде непомітно, а тепер ми переходимо до розкладіку спочатку на оракулі, що, на що варто тепер звернути увагу, які шляхи ми відкрили, як почистили доріжки, да? На що ми їх відкрили, на які моменти тепер, які двері вам відкриються, які шляхи прокладуться. Love life, да? На кохання, на щасливе е, життя в коханні. Love life – це е, життя в коханні. Тобто е, там, де ви не могли вирішити якісь питання стосовно кохання, будуть вирішуватися. І хай буде так. Пишіть, до речі, хай буде так. Trees. Якісь справи сімейні, адже дерево це сімейні справи, тут більш показана як крона дерева, чи правильно я говорю українською, крона дерева, можливо, невірно, то напишіть у коментарях, як правильно. А це, значить, питання з дітьми, які, які, то, які не вирішувались, тепер будуть вирішуватися з легкістю. А Орфен, будуть у вас якісь моменти, ну тут також і про дітей, що будуть вирішуватись, і моменти, те, над чим ви довго думали, довго не могли якісь питання, над якими дійсно ви якісь процеси мислення відбувались. Над чим ви довго думали, подумайте зараз. Ну так, да, воно трішки тавтологія виходить, але виходить, що те, над чим ви довго думали, не могли вирішити, буде зараз вирішуватися. Так, дві карти йдуть. А у когось подорожі, у когось, а, у когось навіть якісь а, інтуїція буде відкриватись і навіть якісь медіумні здібності. Ого, тут хто мене дивиться? Колеги також, екстрасенси, медіуми. Кармічні стосунки, да, в когось е, прийдуть в ваше життя кармічні стосунки. Ну і це добре, це дійсно е, притягнули, немов би ми е, якісь кармічні уроки, кармічні стосунки, адже всі ми прийшли в цей світ, щоб пропрацьовувати свою карму. Да? Карма – це не завжди погано, карма – це добре, бо ми для того і живемо, і прийшли в цей світ, щоб пропрацьовувати. Так, давайте ще подивимось на Таро Аркану і що нам скажуть Ці таро, ці таро, на що відкрились доріжки, в яких е, моментах ключових, да? В яких ключових моментах будуть відкриті для вас доріжки. Ну, колесо фортуни – це старший аркан, тобто, дійсно, у когось подорожі щасливі, у когось зміни просто щасливі. Ви не зможете це не помітити. Ви помітите дійсно початок щасливих змін. Там, де щось точно відійде в минуле, це вже також старший аркан. Хтось відчує себе нарешті коханою, для дівчат більше так, да? А, можливо, чий-то приїзд, повернення, ну так, імператор. Ну, дівчата, зустрічайте, хтось зустріне свого коханого, свого а, імператора. Да? Він тут, це важлива людина для вас, якщо дивляться чоловіки, то тут про які-то подорожі, про які-то переміщення, подорож до коханої. Ось такі моменти ключові, ось такі доріжки для вас відкриваються. Якщо сподобалось відео, ставте вподобаєчку, пишіть обов'язково коментарі, адже для мене це дуже-дуже важливо. І, звісно ж, дякую за донати, хто донатить на карту. Все це сприяє розвитку каналу і дякую вам всім за підписочку. Тож, до нових скорих зустрічей. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар.